Одного вечора Дмитро спокійно їхав за кермом, аж раптом нізвідки на дорогу вискочив олень. Тварина, на жаль, не витримала зіткнення. Діма вижив, але авто довелося віддати в ремонт. Щоб забути про аварію, він вирішив піти на риболовлю, але порізав ногу об розбиту пляшку. Спочатку здавалося, наче нічого серйозного, але через три дні стопа стала схожа на кавун. Тож Дмитро звернувся до лікаря, який діагностував розрив сухожилля та початок гангрени. Весь наступний тиждень наш герой провів у лікарні. На щастя, ногу вдалося врятувати. Після виписки Дмитро дізнався про шалено вигідну інвестиційну пропозицію. Довго не вагаючись, вклав свої багаторічні заощадження в спілку «Море грошей». Спочатку все йшло чудово, але потім прийшла фінансова криза, яка немов шторм змила фінансову піраміду. Діма, звісно, вижив, але усі заощадження затонули у морі грошей. Історія Дмитра – це також історія багатьох із нас. Як так виходить, що додаткові витрати, розбиті пляшки та олені завжди нападають разом? Чи маємо ми хоч якийсь контроль над своєю долею? Чи життя – це лотерея, у якій легко виграти участь в Д Т П чи бактерію гангрени? Ви коли-небудь думали про когось, і ця людина відразу телефонувала? Наспівували пісню, яка через п'ять хвилин починала грати на радіо? Або, можливо, півроку планували гірськолижний відпочинок і думали: надіюсь, мене нічого не вхопить. Однак за два дні до виїзду зламали мізинець на нозі, зачепивши тумбочку. Такі речі, хороші й погані, можна пояснити випадковістю, але є щось глибше. Доводить це квантова фізика, а містики говорять про таке вже тисячі років. Думки є рушійною силою, і між усіма людьми та подіями існують взаємозв'язки. Іншими словами, наші думки значною мірою створюють світ навколо. Найголовніше в цьому процесі – наше самопочуття. Хороші події трапляються, коли нам добре, а погані речі переслідують, коли погано. Тож основне питання – як змінити власне самопочуття на краще, щоб приємного було все більше? Якщо провести опитування, наскільки люди щедрі, чи не усі скажуть: «О, у мене велике серце». Навіть ті, хто ніколи не віддав ні копійки на благодійність, не вважатимуть себе скнарами. Запитайте когось, чи хороше у них почуття гумору, і звідусіль лунатиме «так, вишукане». Якщо поцікавитись, чи позитивна ви особа, відповідь скоріше буде «ну звичайно, проблема лише в дурості мого чоловіка, неслухняних дітях, деспотичному начальнику і загалом навколо повно ідіотів». Негативно налаштовані люди не бачать в собі цієї якості, просто вважають такий підхід до життя реалістичним. Більшість із нас виховувалися стурбованими батьками. Вони казали, що певні речі завжди будуть поза межами нашої досяжності, а деякі взагалі емоційно пригноблювали.
У новинах запевняють, що світ сповнений небезпечних загроз. Злі думки схожі на щурів, варто з'явитись бодай одній, як прибігає ціла зграя. Найкращий спосіб протидії – придушити напасть в зародку. Щойно в голову приходить перша негативна думка, стараємося знайти хороші сторони ситуації. Наприклад, якщо зламали ногу, нарешті зможемо відпочити, буде час почитати хороші книги. Якщо вважаєте це безглуздям, то згадайте, як ставились до застуди в дитинстві. Ми раділи, що не потрібно йти до школи. Мама приносила гарячий чай, і можна було весь день спокійно дивитися телевізор. Чомусь з віком, під впливом різних факторів, така подія стає для нас драматичною, хоча колись сприймали її геть інакше. Задумайтесь, може все ж варто помічати позитивні аспекти, навіть безглузді на перший погляд. Як згадували раніше, одна погана думка притягує іншу, але точно так само одна хороша приманює нові. Позитивні магнетизують добрі події, негативні, відповідно, погані. Те, що ми відчуваємо, неопосередковано формує наше життя. Люди, яких зустрічаємо, і те, що з ними відбувається. Ви коли-небудь були на надихаючій лекції, де доповідача всі слухали з відкритим ротом, чули історію, яка спонукала діяти, а може пережили велике кохання? Що ви тоді відчували? Життя, мабуть, ставало схожим на казку. Повсякденні клопоти відходили на другий план, а вас переповнювала енергія. Скільки тривав цей стан? Не так довго, як хотілося б, і згодом все потихеньку нормалізувалось. Так що це було? Ілюзія? Безумовно, ні, адже це дійсно сталося, вас переповнювало добре самопочуття, а потім воно поступово зникло. Однак є люди, які не повертаються до старої реальності, натомість постійно створюють бажану дійсність. Вони не припиняють читати надихаючі книги, регулярно зустрічаються з цікавими людьми і весь час плекають справжнє кохання. Такі люди майже завжди у гарному настрої, кожну поразку стараються перетворювати на перемогу. Уявімо двох жінок, які розлучаються та дивляться на ситуацію абсолютно по-різному. Одна каже, що помилилась, її життя зруйноване. Друга також усвідомлює помилку, але вважає, що все тільки починається. Котра з них має більше шансів повернути щастя? Ми особисто відповідаємо за якість власного життя, створюємо його крок за кроком. Якщо ми не задоволені до підвищення, то залишимось незадоволені при новій зарплаті. Якщо почуваємось нікчемою без мільйона, великі статки нічого не змінять. Якщо не вміємо насолоджуватись самотністю, з партнером теж навряд ладнатимемо. Тож намагаємося жити із радістю та пристрастю, без страхів та упереджень. Для тих з вас, хто вважає це надто складним, рекомендуємо переглянути це відео про чотири правила, які здатні допомогти відчути себе щасливим, незважаючи на те, що підготувала доля.